Ще підтягни силочку.
Ви ще можете по одному пускати по жовтому коридору? що ви тут вже виробляєте?
Ні, я буду Я не виробляю, я пропускаю порядок.
А тут що безпорядок хочете?
Отут є депутати обласної ради з «Батьківщини» і «Свободи».
Підтягни людей.
Резерв перший, другий.
Давайте по три людини підходьте.
Це мої помічники. Які помічники? Перегородили.
Депутатів б'ють! Не чіпайте! А ну тікай звідси, бля! Тікай звідси! Тікай звідси, що робиш? Пропустіть депутатів! Ганьба! Ганьба Терещуку, ганьба! Ганьба Терещуку! Пропустіть депутатів! Пропустіть депутатів обласної ради!
Депутати, депутати стоять!
Що ти б'єш депутата, ей?
Ну я ж вам кажу, я переговорю. Хлопці, що за політика? Я,
Вас пропускають, вас ніхто не затримує.
Дивіться, я депутат
Вас ніхто не затримує, будь ласка.
Пішли, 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 дівчатки.
Вас ніхто не затримує. Вас, депутата, ніхто не затримує.
Ні, ну це мої помічники. Згідно статусу мене як депутата, я запрошую в зал, щоб вони мені допомагали в роботі.
Питань немає.
Повірте, це ви порушуєте регламент обласної ради.
Пропустіть депутатів! Депутатів пропустіть! Пропустіть! Жінку б'ють! Жінку б'ють!
Пропускайте депутатів! Давайте, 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 проходьте! Проходьте! Депутати обласної ради не можуть пройти на сесію!
Так, пропустіть депутатів. Депутатів. Депутатів.
Андрій, не чіпай, не чіпай! Терещук, що ви робите? Терещук, що ви робите?
Депутати
Що ви робите?
Тримає! Тримаємо сюди! Тримайте! Тримайте!
Що ви робите? Терещук, що ти робиш? Що ви робите?
Давайте, полковники, помагайте.
Резерв перший, другий, третій, всі сюди!
Що ви робите?
Задихається жінка!
Що ви робите? Що ви робите? Пропустили всіх! Пропустили наказ начальника! Пропустили!
Ганьба!
Чого не пускаєте? Пустити сказали! Сказали пустити! Ви виконуєте наказ. Полковник дав команду. Так, пускай! Пускай! Що ви робите? Пустіть, казали! Що пустити? Що ви не чули? Що ви не чули? Команда була пропустити! Команда була Команда пропустити! Чи ви не чуєте своїх начальників? Ми депутати. Давайте. Зайде чи не ще? Генералу говорили, чули?
Що ви робите, міліціонери? Що ви робите? Що ви б'єте людей?
Чиє то приміщення? Чиє то приміщення? Хто його будував? Хто платить податки? Хто вас годує? Хто вам дає зарплату? Генерал!
Ганьба вам, хлопці, ганьба!
Ми заробили, щоб ви жили, а
Як пройти?
Ви посідайте, то ми через вас.
Ходіть, я вас проведу через центральний вхід. Ходіть, я вас проведу. Ходіть через центральний вхід, вас проведу.
Ти мене туди не пустиш.
Проходьте, проходьте, журналісти. Ні, ні, ну які питання? Пропустіть депутата, Бегаля! Пропустіть депутата! Помічника депутата пропустіть! Помічника Волинська газета!
Беріть свою людей, чого ви тільки самі?
Пропустіть помічника депутата!
Хлопці, ми вас розуміємо, але ганьба, ганьба органу, в якому ви служите. Ганьба тій владі, якій ви стаєте на коліна. Ганьба! Ви маєте діяти виключно в інтересах народу.